Зварюють раму, лопла на двоє, отака сканія, лісовоз. Дивіться, який шов вз- повздовжній, акуратно, поки майстер не шарить. Ідеальний шов, приблизь. Е, Як буде відновлюватися з гарантією? Що лопає? Ну, бо перегрузи, лісовоз, нерівності дорога і так далі. Робиться вставка з авторозбірки, кусок рами всередину, вкладиш робиться, поняли? Заварюється та тріщина, як є, професійно заварюється, професійним обладнанням, правильним, е, бо робимо не перший раз. Скручується на ску- с- болти і їде працювати далі і рисачить скільки хоче, поки не лопне з другої сторони. А якщо лопне, теж відремонтуємо. Тір сервіс RenamaX. Бо е, якщо ліва сторона, то це ще не так страшно, можна е, і замінити. На авторозбірки теж ліву раму міняєш і все. А якщо права, то права йде номерна. А номерна рама — це вже документи, це вже м, великі кошти, це вже мінус автомобіль йде тільки на авторозбірку. Тому отаким методом ремонтується. Будете знати, якщо є питання, звертайтеся, але краще попередньо, е, раніше трошки звернутися і підварити маленьку тріщину, ніж всю раму навсквозь. Заїжджайте.